Запросили на благодійний майстер-клас за донат людей зліпити свічечку.
Я буду знати, що я принесла користь військовим.
Получаєш сама задоволення таке і, звісно, і робиш добру справу.
Ми зараз знаходимося в Гончаренко-центрі і від творчої майстерні Visual art center проводимо благодійний майстер-клас. Збираємо кошти на медевак для 151-ї бригади медиків і запросили на благодійний майстер-клас за донат людей зліпити свічечку. Всі ми розуміємо, що медевак – це дорівнює життя військового.
Сьогодні я прийшла поробити таку свічечку, задонатити, звісно. Ну, тобто, получаєш сама задоволення таке і, звісно, і робиш добру справу.
Я тут робила гарну свічку і здала гроші для військових. А муку стілач.
Хочеться трошечки людям подарувати цим майстер-класом затишок. Не тільки такий домашній, а й всередині себе. Це якось, знаєте, ще так перегукується трошечки з відключеннями світла, які у нас є постійно, і це дуже людей виводить з такого балансу. А от такий затишок, що вимкнуть світло, а я там свічечку зробила власними ручками. Запалимо, буде затишок.
Я так подивилася, що у нас блекаути і наша ситуація нестабільна, тому було б чудово мати таку свічечку, зроблену власними руками, і вона буде гріти серце і душу, і я буду знати, що я принесла користь військовим.